Усім привіт! Це наш блог «Поганий Соціолог». І сьогодні у рубриці «Хто такий?» ми поговоримо про дуже суперечливу постать Михайла Горбачова. Уже багато хто висловив свою думку з приводу його смерті. Ну і ми, в свою чергу, хотіли б вставити своїх п'ять відсотків. Це не буде епітафія, а лише факти. А на початку я хочу подякувати усім, хто вже підписався на наш канал, і закликаю це зробити тих, хто ще не встиг. Як зазвичай, ми провели опитування у нашому спеціалізованому мобільному додатку і в першу чергу запитали респондентів, як вони ставляться до Горбачова. Майже тридцять вісім відсотків опитаних сказали, що ставляться до нього повністю або скоріше негативно. Ще тридцять шість відсотків нейтрально і майже дев'ятнадцять відсотків позитивно. Як бачимо, на кожного прихильника є двоє, які ставляться негативно. Ну а далі ми пропонували вам декілька тез і просили вказати, правда це чи брехня. Тож, поїхали. Перша теза. Михайло Сергійович Горбачов став третім президентом ес ер ес ер. Майже десять відсотків сказали, що це правда, а сімдесят сім відсотків, що брехня. Ну, звичайно, це брехня. Він був першим і навіть єдиним президентом ес ер ес ер. Ну і ще останнім генеральним секретарем це ка ка пе ер ес. Друга теза. Горбачов українець і народився в Чернігові. Майже одинадцять відсотків вважають, що це правда. Ну а п'ятдесят дев'ять відсотків, що брехня. І це, звичайно, брехня. Народився він у селі Привольне Ставропольського краю у селянській сім'ї. Хоча його мати була українкою, а деякі історики вказують на те, що Михайло в дитинстві розмовляв українською, а троюрідний брат навіть називав його Хохляк. Наступна теза. Горбачов – володар Нобелівської премії миру. п'ятдесят вісім з половиною відсотків опитаних сказали, що це правда, а сімнадцять цілих чотири десятих відсотки, що брехня. І це таки правда. Як було написано у заяві Нобелівського комітету, за його провідну роль у мирному процесі, який сьогодні характеризує важливу складову частину життя міжнародного співтовариства. В останні роки у відносинах між Сходом і Заходом відбулися вагомі зміни. Конфронтація змінилась переговорами. Ну а сталося це у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, вже після падіння Берлінської, Берлінського муру і виведення військ з Афганістану та ніби припинення холодної війни. Наступна теза. Михайло Горбачов підтримував анексію Криму. сорок з половиною відсотків опитаних сказали, що це правда, майже двадцять два відсотки, що брехня. Проте це правда. В інтерв'ю газеті Sunday Times він заявив: «Я завжди за вільну волю людей, а більшість у Криму хотіла воз'єднатись з Росією». Горбачов також зазначав, що погоджується з рішенням президента ер еф Володимира Путіна окупувати півострів і, мовляв, він вчинив би так само в аналогічній ситуації. Окрім цього, на його переконання, світ був би кращим, стабільнішим, безпечнішим і справедливішим, якби Радянський Союз існував досі.
І поки ми не перейшли далі, нагадую вам, що варто підписатись на наш канал, щоб не пропустити відео з інших рубрик, от, наприклад, відео, де ми розбираємо, наскільки добре українці знають свою історію і чи здатні впоратись із шкільними запитаннями. Наступна теза. Під час правління Горбачова всі протести вирішувались лише мирним шляхом. двадцять шість цілих чотири десятих відсотка вважають, що це правда, майже сорок дев'ять відсотків, що брехня. І це таки брехня. Миротворцем він був там, де це було вигідно. Після виведення військ з Афганістану було введено війська в Баку проти Народного фронту Азербайджану, де за різними даними було понад сто тридцять загиблих, включаючи жінок і дітей. Окрім цього, придушення локальних національних конфліктів, у яких владою приймались жорсткі заходи, зокрема силовий розгін мітингу молоді в Алма-Аті, розгін демонстрацій у Грузії, розгортання багаторічного конфлікту в Нагірному Карабасі чи придушення намагань прибалтійських республік від'єднатись. Це була спроба вищого радянського керівництва військовими методами повернути Литву, яка ще у березні тисяча дев'ятсот дев'яностого року вийшла зі складу ес ер ес ер, проголосивши свою незалежність, наприклад. Кульмінацією протистояння тоді став штурм радянськими військами та спецпризначенцями Вільнюсівського телецентру, під час якого загинуло п'ятнадцять осіб. Йдемо далі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Михайло Горбачов балотувався на посаду президента ер еф. двадцять відсотків опитаних сказали, що це правда, аж сорок два відсотки, що брехня. Ну, але це не страшно, що ми погано знаємо історію Росії. Горбачов дійсно висував свою кандидатуру на виборах президента ер еф. Але за результатами голосування набрав лише пів відсотка голосів, посівши сьоме місце з десяти кандидатів. Ну а переміг тоді Єльцин і був переобраний на другий термін. А я вам нагадую, що нещодавно ми проводили чергове електоральне дослідження, де ви можете дізнатись про актуальні рейтинги українських партій та потенційних кандидатів у президенти. Наступна теза. За боротьбу з пияцтвом Горбачов заробив іронічне прізвисько «мінеральний секретар». Трохи більше сорока семи відсотків опитання сказали, що це правда, майже чотирнадцять відсотків, що брехня. Та це правда. Як ми знаємо, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Це Ка Компартії і Рада міністрів ес ер ес ер ухвалили постанову про заходи щодо подолання пияцтва і алкоголізму, викоренення самогоноваріння. По всій країні почались антиалкогольні кампанії, і окрім того, що закривали лікеро-горілчані магазини, людей звільняли з роботи та накладали великі штрафи, а у Криму знищили близько сорока відсотків виноградників. Як наслідок, відбулося заміщення. Великого розмаху набуло підпільне самогоноваріння, швидким темпами поширювались наркоманія і токсикоманія. Як наслідок, масове невдоволення та економічна криза. І сухий закон згорнули. А в народі Горбачов отримав прізвисько «мінеральний секретар» і «лимонадний Джо». Далі.
Після розпаду ес ер ес ер Михайло Сергійович зайнявся літературною творчістю. Він написав і видав шість книг. п'ятдесят цілих п'ять десятих відсотка опитаних сказали, що це правда. Лише п'ять з половиною, що брехня. Ну, тому що це правда. Після того, як пішов з посади, почав писати всілякі мемуари. В основному про свої здобутки та досягнення, але, за словами його дружини Раїси, велику частину чорнової роботи виконувала саме вона. А одна з останніх його книг «Майбутнє глобального світу» була представлена як його політичний заповіт. Наступна теза. Горбачов знявся в рекламі Pizza Hut, яка очолила список десяти найганебніших реклам із знаменитостями за версією Time у дві тисячі десятому році. тридцять відсотків сказали, що це правда, шістнадцять відсотків, що брехня. І це правда. Вам варто це побачити. Як кажуть сьогодні, максимальний крінж.
Это Горбачев.
Горбачев.
Это из-за него у нас в экономике бардак.
Да благодаря ему у нас новые возможности.
Это из-за него у нас политическая нестабильность.
Да благодаря ему у нас свобода.
Полный хаос.
Перспективы.
Политическая нестабильность.
Да благодаря ему у нас есть Пицца Хат.
За Горбачева!
За Горбачева! За Горбачева! За Горбачева!
Sometimes nothing brings people together like a nice hot pizza from Pizza Hut.
Та й це ще не все. Окрім цього, ще була зйомка для Louis Vuitton. На знімку літній елегантний Горбачов їде в дорогому авто з дорожньою сумкою Louis Vuitton. Та й це не все. У двохтисячному році він рекламував Національну залізницю Австрії, а у ролику, а у ролику радісно вигукував «Перебудова!».
Да, перестройка.
New train stations.
Результат перестройки.
New trains. New high-speed tracks.
Перестройка. Ну что же, это уже не только перестройка, но и гласность.
People are taking the train again.
І остання теза на сьогодні. Михайло Горбачов був формальним головою Де Ка Ен Ес, більш відомого як Ге Ка Че Пе. шістнадцять цілих сім десятих відсотків опитаних сказали, що це правда, сорок чотири цілих чотири десятих відсотка, що брехня. Ну і, звичайно, там було все навпаки. Де Ка Ен Ес чи Ге Ка Че Пе російською – самопроголошений орган влади, не передбачений Конституцією ер ес ер ес ер, створений вісімнадцятого серпня дев'яносто першого року з метою збереження ес ер ес ер шляхом усунення від влади президента Михайла Горбачова, дії якого учасники комітету розглядали як неконституційні, але путч не вдався. Усіх організаторів було заарештовано, хоча вже у дев'яносто четвертому році усі вони вийшли на свободу за амністією. Тож закінчилась історія чергового совкового лідера, як і закінчиться історія його нинішнього навіженого, який все ще живе совєтським минулим. Я вдячний усім, хто додивився до кінця, і нагадую про підписку і дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Дякую за перегляд. Слава Україні!